Мінус 30 і аномальний січень. Синоптики вже підготували розрахунки і кажуть, до зими готуйся. Вона принесе сюрпризи. Правда, в зиму ми все одно прийдемо крізь літо, хоч і бабине. Тепло не за горами. Таке розповіли сьогодні Людмилі Бадалян.
У плюс 14 молода мама Олена, утеплена з ніг до голови.
Ребенка он закутала от и до. Очень холодно. Хотя, как бы, ну, похолодало, он хоть начал на улице спать.
В куртках, теплому взутті та хустинках зниження температури після спекотного літа змусило екіпіруватися. Ну а від цих кадрів по шкірі просто піде мороз. Мінусові температури, хуртовини і ожеледиця. Як наслідок комунальний колапс для наших широт. І так неминуче. А тут дехто ще й пророкує: цьогорічний мінус перевершить усе.
А вот январь месяц, это вот в районе 19-23 числа, это на средние сутки 20, а это значит, ночные будут опускаться 26, 28, а то и под 30.
Народ прогнози народного синоптика уже почув і склав план порятунку.
Будем греться, не знаю.
Як?
Отопление включат. Куртки теплые. Пить чай, любить.
А от в гідрометцентрі категоричні. Наука народних прогнозистів не визнає. Синоптики аномалій не чекають, ба більше, середні зимові температури, кажуть, підвищуються щороку на землі, бо кліматичні зміни. А сильні морози на короткий строк і так приходять щозими. Мовляв, знайшли чим лякати людей.
Ймовірність настання холодної зими чи дуже холодної, вона просто мінімальна. Більшість місяців і днів зимового періоду вони будуть з температурним режимом вищим за норму. Середня температура, наприклад, для Києва січня чи лютого становить 5-6 градусів мінус.
Природа до лютих холодів поки що теж не готується.
Ось і той так само.
Волинський пасічник Ярослав Ковальчук каже, до морозів його бджоли уже б мали утеплятися.
Якщо зима, то нижні льотки завжди прополюсують. От. Ну, цього року я то не бачу. Я всі вулики провіряв.
А все тому, що прощатися із теплом явно зарано. Природні натяки синоптики підтверджують розрахунками. Ось така пляжна картина зовсім скоро буде непоодинокою. Не просто насолодитися теплом. Маємо ще реальний шанс поніжитися на пляжі, адже бабине літо ніхто не скасовував. Синоптики кажуть, прийде воно вже за кілька днів, буде дуже теплим, але коротким. Ловімо момент.
Починаючи з п'ятниці, з 30 числа, температура повітря в денні години підвищиться до 20-25 градусів на всій території України. І цей період триватиме до 4 жовтня.
Потім стане трошки холодніше, але це ненадовго. Тепло не здаватиметься до останнього. Людмила Бадалян, Андрій Хлус, Сніжана Шевчук та Ігор Куликов. ТСН 1+1.